Безпека – головне слово та справа нашого життя. Та чи дійсно ми про неї дбаємо? Хм, наприклад, ти.
Час війни навчив, що безпека – це важливо. О дев'ятнадцятій нуль нуль щодня на вулицях вимикають ліхтарі.
Але життя триває. Машини продовжують їздити, а ми, звичайні пішоходи, ходити, тому важливо захистити себе.
Біля нашої школи є два переходи. Нагадуємо, що дорогу слід переходити саме тут.
Подумай, скільки переходів біля твого дому.
Наприклад, тут є класні чоловічки, але водії не дуже бачать їх здалеку.
Що ти зараз бачиш? Темряву, так?
Ось так бачить водій за кермом у темний час доби.
Чи знаєте ви, що таке флікери? Флікери – це світловідбивні елементи, які допомагають водіям побачити пішоходів на дорозі та можуть зберегти твоє здоров'я та життя.
Без флікерів набагато вища ймовірність аварії, бо водії тебе не бачать здалеку. Доведені факти.
Якщо ти йдеш у чорній одежі, водій бачить тебе з відстані вісімнадцять метрів.
Якщо у червоній – з двадцяти чотирьох метрів.
Якщо у жовтій, то з тридцяти семи метрів.
У білій курточці з п'ятдесяти п'яти метрів.
Але цього недостатньо, щоб водій машини вчасно загальмував, розумієш?
А якщо ти маєш флікер, то водій бачить тебе з відстані сто тридцять метрів.
А от ціла світловідбивна курточка. Порівняй ще раз.
Явно є різниця, і вона суттєва. вісімнадцять метрів чи сто тридцять. Розумієш? Задумайся.
Тому наша сто тридцять четверта школа разом, батьки, вчителі, діти, запускаємо проєкт
«Сяюча безпека»,
у рамках якого шкільні поліцейські та вчителі ще раз нагадають правила безпеки у темний час доби, а батьки забезпечать необхідними засобами безпеки – флікерами. Ну а діти будуть користуватися цими флікерами.
Навіть якщо ти ходиш в дворі свого будинку або в приватному секторі, там теж їздять машини. Убезпеч себе.
Ти дуже потрібен собі, рідним та знайомим. Так, саме ти.
Ти ніколи не знаєш, у якому стані водій. Можливо, злий, на підпитку та щось з його авто. Наприклад, несправне гальма чи ще щось.
Так що чіпляй флікер на верхню частину одягу, на куртку або шапку, і тебе буде видно. Чим більше флікерів, тим краще.
Ми радимо хоча б два флікери з різних боків, бо машини їздять з різних сторін.
Якщо ти їдеш на велосипеді у темний час, чіпляй флікери не тільки на себе, а й на руль та обидва колеса велосипеда.
Якщо ти катаєшся на самокаті, чіпляй флікер на руль та позаду.
Спробуй флікери, ще й класно виглядають.
Коли водій їде зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, То для маневрування йому потрібно сто п'ятдесят метрів. Пішоходів в темному одязі видно за п'ять метрів, у світлому одязі за тридцять-сімдесят метрів. Дорогу пішоходи повинні переходити лише на світло, на світлофорах, на пішохідних переходах, так, і завжди повинні на них бути флікери в темну пору доби.
Це теж, ну, я думаю, що є в цьому якийсь сенс, якийсь плюс. Але знову ж таки, наші діти просто так що-небудь не вдягнуть. І це ще буде і мода, можливо, навіть тренд.
Ми обираємо сяючу безпеку і тому флікери. Це класно, а ще дивись, як вони світяться. Ні, ну прикольно ж, да. Радимо приклеїти флікери на одяг. Ось. Бо кожна людина важлива і найбільша цінність – життя.
Твоє життя – твоя безпека.
Твоя безпека – твоя відповідальність.
Твоя безпека – флікери у темний час доби.
Не забувай про правила дорожнього руху та сяй задля своєї безпеки.
Флікери – це круто та безпечно.
Я обираю флікери.
Я обираю безпеку.
Я обираю життя.
Ми обираємо сяючу безпеку.
Обирай і ти, бо це важливо для твого здоров'я та життя.
Шукай флікери, сонечко, та сяй безпечно.
Сподіваємось побачити, як ти сяєш на вулиці.
До зустрічі, бережи себе!